Переваги приватного будинку для людей похилого віку. В срібному віці дуже комфортні номери різної цінової категорії. Обирайте оптимальний варіант проживання залежно від кількості мешканців у номері. Здорове та смачне харчування. Раціон, що відповідає потребам літніх людей. Кваліфікований персонал, постійний нагляд лікаря та професійний догляд, щоб ваш близький почувався у надійних руках. Затишне дозвілля та спілкування, тематичні вечори, майстер-класи та інші заходи для активного та приємного проведення часу у дружній атмосфері. Пансіонат «Срібний вік» – це територія щастя.